Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний. І ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» музикант, композитор Сергій Степанів. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю глядачів програми «Гал-кліп» Анатолія Крохмального. Я Сергій Степанів, радий зустрічі з вами.
З тісного міста, далеко звідси, на волю рветься душа. З ранковим світлом, як за інстинктом, туди, де справжнє життя. Пропонує доля різні шляхи, я все ж вертаюсь сюди. Я родом звідти, де дикі квіти, до горизонту поля. Кругом просторе, пшеничне море, і пахне хлібом земля.
Вітаю ще раз всіх глядачів каналу TV4, особливо які дивляться люди хорошу передачу «Гал-кліп». У нас в гурті «Фіра», особливо за півроку, за рік нічого такого не помінялося. Сильно помінялася країна, ми тішимося тим, що все міняється, але серце болить, що так воно важко проходить. Ну, і гурт «Фіра» активно займається так само волонтерською діяльністю і різними благодійними концертами. Цього року ми мали багато дуже концертів на підтримку наших хлопців-вояків з різних частин, з різних батальйонів. Зараз особливо нам приємно це робити для правого сектора. Ну і така музика пишеться останнім часом.
Те, що на душі, напевне, те і виливається, як то кажуть, на папір. Я дуже сильно багато провалявся на дивані і себе за то прокартав, що воно так, коли ти дивишся ті всі події, так осторонь споглядаєш, і тебе, в принципі, болить серце, і ти не можеш нічого зробити. І настав такий момент, що треба щось встати просто і зробити. Ну, як це зробити? Здається, що ми не можемо нічого зробити. Що, ну от що я можу зробити? Ну, там вийду, буду кричати там на місці чи ще щось. Хотілося просто взяти апаратуру, яка там є, там дві колонки, ті барабани виставити в центрі міста і кричати, кричати, що щось треба змінювати, давайте всі разом, давайте, давайте будемо боротися, чи збирати гроші там для хлопців, чи як. Ну, коли в тебе настає такий момент, що в тебе в душі ти вже готовий до змін сам цих, тоді абсолютно, як то кажуть, в просторі появляються люди, які кажуть: слухайте, а ми там робимо благодійний концерт, ви не могли би долучитися, а ми там робимо то, а ми там робимо то, а ми їдемо на схід і хотіли би завести для солдатів концерт, а ви би не могли долучитися. І от так воно все, і, в принципі, і стається. Тобто нічого якогось такого дивного, а от так, якщо людина вже готова до змін, готова щось робити, готова активно діяти, тоді починаються і події в її житті. Коли ми побачили хлопців, які дійсно воюють, от тоді хочеться просто десь сховатися, не дивитися їм в очі, тому що тобі встидно за те, що ти міг би робити більше, а робиш набагато менше і почуваєш себе просто мізерним якимось нікчемним.
Падати з ніг, встати і далі йти, поки ти зміг сили в собі знайти. Ще один день, ще один долі крок, море людей, світлих і чистих думок, жовто-сині стрічки, за твоєї свободи знак, нас єднають стежки, сила в тому, що віримо так. Знову майдан, і під ногами сніг, Ти вже не сам, віру в собі зберіг, це не кінець, це тільки перший крок вільних сердець, світлих і чистих думок. Жовто-сині стрічки, це твоєї свободи знак, нас єднають стежки, сила в тому, що віримо так. Нас хотіли зламати, мовчати дарма. Нас хотіли прогнати, та з рідної хати дороги нема. Жовто-сині стрічки, це твоєї свободи знак, нас єднають стежки, сила в тому, що віримо так. Жовто-сині стрічки, це твоєї свободи знак, нас єднає стежки, сила в тому, що віримо так.
Пісня «9 березня», насправді, її написав наш друг, відомий наш тернопільський музикант Олег Романів, і твій друг, і мій друг, і наш спільний. І його знають дуже багато тернополян. Він зараз давний час вже в Лондоні. І це його композиція, він написав і слова, і музику, і це вже він написав її більше року. І я вже чув цю пісню і по скайпі, і просто так вживу. І Сергій, послухай, от як можна Шевченка було би привітати на 9 березня. Тобто це не наша ідея, це Олега ідея. Я йому хочу за це подякувати, тому що він справжній патріот і людина, яка глибоко мислить і глибоко копає. І коли ми з ним говорили, <laughs> це буквально було десь числа 7 Не 7, 6 березня. І я кажу: "Олег, слухай, от зараз настає 8 березня, у нас знов почнуться ці всі перипетії, вітання, ну там жінки, з 8 березня ми вас вітаємо". Ми особисто не святкуємо 8 березня в сім'ї, то я так, знаєш, жінки всі України і Тернополя пробачу, що ми так до цього свята відносимося, але, ну, колись ще, коли в школі, то дарували подарунки за радянських часів, таки мали такий гріх. Я кажу: "Олег, треба твою пісню негайно виставляти в інтернет, тому що зараз вона би була дуже актуальна і шкода, просто хороший, хороший матеріал. Взагалі треба привітати Шевченка з днем народження". Так, і він каже: "Я 100% не зроблю щось, вона мені ця пісня зараз так не йде, я вже перегорів нею. Якщо би ти міг зробити там з гуртом, то я тобі зараз от текст вишлю, і якщо зможеш, якщо встигнеш, було би класно, якби ви групою всі разом заспівали, що всі співають, не там один соліст, хтось співає там, а всі решта грають. Просто всі разом співають, і така студійна, тепла домашня атмосфера". Я думаю, ну як ж то зробити? Але це ж реально зробити. Так, дзвоню до колегів, хлопців, які помогли би відео там зайнятися. Безвідказно, все завтра зробимо. Тобто я сьогодні приходжу на студію, записую гітару, аранжировку, і 8 березня пісня вже була фактично готова. 6-го вночі ми по скайпу зустрічали слова. І це таким експромтом було, що коли ми знімали, от коли попала Сергія, нашого гітариста, донечка в кадр, то насправді вона була хвора, він возив її до лікарки і каже: "Я не можу її залишити вдома, бо вдома дружини немає. Я мушу привезти її на зйомки просто, і вона буде збоку собі сидіти, малювати, там ми їй дамо олівці, а ми себе відзнімемо, і я тоді поїду додому, але щоб пошвидше знятися". І дивимося, дитині дали всіх цих олівців, вона собі малює, така класна атмосфера. Взагалі ми граємо, звуку багато, вона навіть не реагує. Я кажу: "Слухайте, давайте посадимо її в центр. Це просто фірменний кадр". Ми дитину посадили, <laughs> і вийшло так, що вона ще стала якби солісткою, окрасою нашого відеоряду, тому що багато, багато людям подобається просто. От, діти завжди вони несуть позитив і добро, і якась надія є. І, ну, от, так і сталося. Це хочемо подякувати особливо каналу TV-4 і тобі, Анатолій, за те, що пісня «9 березня» прозвучала вперше на каналі TV-4, що ви її прокрутили, що ви патріотичний канал, який підтримує все українське і допомагаєте. За це вам <laughs> великий респект і подяка від нас. Це ставалося все дуже швидко, і у вас, можливо, вже і не було часу на цей ефір, бо 8 березня це було вже готово, а 9 березня треба було це показати. А ефір планується наперед, за 2-3 дні все прописується, тому я знаю, що це таке, і дякую всім працівникам каналу, особливо тобі, Анатолій.
Я встану вранці 9 березня, забуду сьогоднішні битви і зроблю букет з віршів або квітів, а може, просто з молитви. Цей букет принесу тобі до ніг і одіж вдягну найдорожчу. І десь на душі розтопиться сніг, бо йду до тебе на прощу. О-о-о. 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 Незлим тихим словом згадаю тебе, помолюсь за душу пророчу. Хтось може спитати, на що тобі це?
Бо я так хочу.
О-о-о. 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 Я встану вранці 9 березня, забуду сьогоднішні битви і зроблю букет з віршів або квітів,
а може, просто з молитви. Появилася одна людина нова на творчому, так сказати, тандемі. Я знав цього хлопця в Тернополі давно, але так ніколи на нього уваги не звертав. Його звати Назар Видиш. Він учасник гурту Бріо, джаз-фольк Бріо. Він грає на гітарі. Дуже оригінальний хлопака, як то кажуть у нас на Україні, і дуже пише класні пісні. Він взагалі свої має пісні авторські. І коли ми просто з ним поспілкувалися в нас на студії, я кажу: «Ну, зіграй пару своїх пісень». Він мені зіграв на гітарі, просто на акустичній гітарі. І мені дуже сильно сподобалося, мене пройняли його тексти і його музика, і як він це виконує, як подає. Я кажу: «Давай попробуємо щось написати разом». І в нашому тандемі от вже є дві пісні. Насправді дуже свіжо він подає слова, і це дуже підходить мені особисто. Коли я беру його слова, спочатку була музика. Я спочатку написав музику, я йому дав музику з аранжировкою, і він приносить мені текст. І я ні одного слова не хочу звідти викинути. І я так думаю, ну, таке враження, ніби це, ну, так як все йде від одного автора. Це насправді глибоко. І мені дуже підходить. Назаре, тобі вітання, дякую тобі, що ти є в Тернополі, твоїм батькам, і розвитку тобі, і творчого так само вперед і вперед. Я знаю, що у тебе все буде добре.
З краплі води починається злива, з променем сонця проходить вона. В цьому житті все дуже мінливе, де спокій був вчора, сьогодні війна. Серце мовчи, цей біль пройде, там, де дощі, сонце зійде, там, де весна, будемо ми, будемо ми. Вітер гойдає опущене листя, містом ідуть холодні дощі. Молюсь, щоб кожен із вас живим залишився. І не питай, як мені на душі. Серце мовчи, цей біль пройде, там, де дощі, сонце зійде, там, де весна, будемо ми, будемо ми. Серце мовчи, цей біль пройде, там, де дощі, сонце зійде, там, де зима, Тануть сніги, буде весна, будемо ми.
Їхали на схід, ми мали три концерти. Ми їздили в Десна під Києвом, де навчальний центр, де проходять відбіркові тренування. Спочатку набирають молодих хлопців, вони приходять туди добровольцями, і не всі попадають в зону АТО, тому що відсотків 10, 20, можливо, і 30 повертаються назад додому. Вони проходять по якихось якостях, чи фізичних, чи духовних, чи патріотичних, чи моральних, це вже в кожного своє, так? Тобто там ми попали на цю базу ніби в Десні і мали концерт для хлопців, для новобранців, як так сказати, правого сектора. То там, як були від хлопці від 20 років, напевно, що і аж до стареньких дідусів бородатих. Просто що мені було аж не по собі якось. Ці всі люди в строю марширують разом. І я кажу, а як ви до цих людей? Ну, для них теж, напевно, тренування, там, бігти 6 кілометрів зранку і займатися бойовими справами. Ну, для них є особливі, ну, поблажки, ну, як не особливі, але менше, наприклад, дають їм нагрузки. Але вони хочуть воювати, і вони прийшли, будуть проходити цю підготовку там, ці старші люди. І це вражає просто. Ми там дали концерт, концерт був досить, ну, нормально, сприйняли хлопці, все було. І потім ми ночували з ними в казармі одній, там десь біля 100 чоловік. І що вразило, <laughs> я не знаю, мене особисто це вразило, коли ти лягаєш спати, кашель цілу ніч не припиняється, хтось стогне, хтось кашляє, ну, фактично поголовно вони <laughs> майже всі хворі. Ну, на якісь такі там насморки, кашель, як то кажуть, це не звертається уваги, це просто як цього як і немає просто. І вперед, і робити свою справу. Я довго не міг заснути, але переповнювали відчуття такі, що тут, от в цьому приміщенні, де ми зараз полягали спати, зібрався цвіт нації. Самі, самі, самі тих, певне, 100 чоловік, які приїхали самі, яким нікому не прийшла повістка йти воювати. Вони просто встали з дому, взяли дві речі, які там могли, і поїхали проходити в правий сектор навчання. Їх ніхто туди не загнав, <laughs> вони просто прийшли туди самі. І я коли лежав, я дуже не міг заснути довго, дуже багато всього передумав. Просто якась там така була атмосфера, я не можу цю атмосферу передати. Просто мені здається, що якщо хтось хоче відчути То бажано поїхати от туди і переночувати хоч там. Це не військові дії, це не військова база, це навчальний центр, це на території Києва. Я думаю, що кожному чоловікові можна було би відчути. От, там зовсім якось міняє, воно міняє просто людину, воно міняє нашу свідомість. Ти бачиш, що кругом тебе хлопці сплять, які готові віддавати своє життя, вони прийшли сюди тренуватися безкоштовно, вони всі майже половину хворі. І це просто вражає. І я не знаю, просто немає слів, як далі це подавати ще. Ну, я думаю, що Україна переможе, тому що коли ми маємо таких справжніх героїв, які не йдуть воювати за гроші, у них навіть немає на меті, що їм потім заплатять за це гроші, як вони відвоюють, чи дадуть якусь землю, чи ще щось. Вони просто йдуть захищати свою землю, їм не треба грошей. Ну, то слава цим героям. А другий концерт ми вже на території 5-го батальйону, це в Дніпропетровській області, мали. Це був концерт, де ми вже поїхали двоє з Іриною. Це не цілою групою, ми двоє давали цей концерт, і Ірина співала, я був як звукооператором, включав фонограми і трохи грав на клавішах. Так. Цей був концерт для мене дуже важким, тому що ці хлопці, які вже були на концерті, це вже хлопці, які бачили просто купу смертей, пережили хто знати що, у них такий погляд, що я просто коли сидів на тому кріслі, і вони так біля нас от сиділи, так як от зараз ми тут, дуже близько було, бо це було в столовій їхній, то мені хотілося просто провалитися десь під землю. Я постійно, включаючи фонограму, я десь ховався ззаді. Я включив ту фонограму, чую, воно менше більше звучить, і я зразу втікав за стіну. Я не міг просто довго бути там. Ну, я не знаю, мені здавалося, що їм не треба цього концерту, що ми дарма сюди це все привезли, бо це люди як на кладовищі би грати концерт, просто дуже, які вже пройшли все і бачили все, і готові на все. Вони завтра знову йдуть на передову і можуть загинути, і кожен з них це знає. І там була складна атмосфера. Але, як на диво, цей концерт треба було. Ірина взяла на себе. Їй теж було непросто, але вона йшла, брала хлопців, трохи розрухувала, співали жартівливих пісень, веселих. Не співали, у нас є там пісні різні, різнопланові, старалися співати таку музику, яка би трошки звеселила їх так, щоб не вводити в якийсь ще більший стан. Ну, хоча хлопці <laughs> люблять свій рок, там такі рокери сидять, так дивишся на них. <laughs> Це просто, ну, якби такого трешу там дати, то все би було окей. Але нічого, наша музика їм теж підійшла, і вони трошки відійшли, віджили, потім підспівували вже, навіть дехто, Ірина просто брала <laughs> танцювати. І, ну, так воно, може, і банально було, але воно було потрібно. І це, я думаю, що Ну, що вартісний був такий самий концерт. Його теж пережити було нелегко, але ми його якось от так і для себе дуже багато чого відкрили. І потім переночували. Солдатська їжа, каша, цей суп, ну, все дуже смачне і так по-справжньому. І на другий день поїхали в Червоноармійськ. Там в військовому госпіталі ми ще мали один концерт. То цей концерт, правда, вже прямо біля палаток, на дворі, на асфальті, розставили колонки, включили музику. Ми приїхали туди, і там зразу купа було місцевого телебачення. Вони десь приїхали, певне, що знімали якусь передачу там про цей госпіталь, і зразу почали всі нас знімати. <laughs> Так було дивно, ні з того, ні з сього. Це було не підготовлено насправді. А так, ну і там давали концерт на території військового цього госпіталю. Цей госпіталь приймає всіх, і правий сектор, всі батальйони, всі, хто він всіх лікує. Так було дивно, що ми теж от тільки що відіграли концерт, і тут зразу заїжджає скора поміч, завозить двох людей, які посікли від граду. Зразу попри нас, ми тут змотуємо апаратуру, а тут вже везуть посічених людей. Трохи такі умови для концертів <laughs> не дуже. Ну, але людям настрій створили. В першу чергу миру хочеться побажати всім нашим людям і хочеться побажати, щоб ми швидше розвивалися, трошки швидше рухалися, швидше включали мозги. От коли ми навіть хочемо створити якесь добро, то ми подумати треба перед тим, як от щось зробити. Чи як його це зробити і куди це має попасти, чи ці кошти, чи ця... Не просто бездумно там дати і десь людину, навіть часом проконтролювати ту людину, <laughs> котрій ми це даємо. Просто, щоб ми завжди навчилися, українці, думати, щоб ми переживаємо дуже сильно, ми дуже емоційні, а нам ще треба бути міцними, розумними і свідомими, і думати, і думати, і працювати над собою, вдосконалюватися, щоб ми росли, щоб до європейських цінностей, тих таких, яких там нам всі кажуть, європейські цінності, так, щоб ми туди вступали твердо і нас там прийняли як високоосвічених людей, які дійсно, щоб ми не здоганяли їх і все себе не вважали, що ми нижчі, а Європа вже десь, хто знати де, нам треба постійно тягнутися. У нас є купа молодих людей, за яких я дуже тішуся на Україні, які зараз займаються волонтерством, які Україну піднімають, які просто небайдужі. І це радує. Я їм хочу побажати просто миру і добра, і щоб вони були здорові, бо вони змінять нашу Україну, ці молоді люди насправді. І всім добра і здоров'я, і миру.
Сьогодні в гостях у Галкліпу був музикант, композитор Сергій Степанів. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. Головне, будьте здорові. Слава Україні! Героям слава!